Всім добрий ранок. Сьогодні четверте число, сьогодні день народження у мого вуйка, стрия, я не знаю, дядька. От, і сьогодні у мене прям грандіозні плани на день, тому я хочу вам підзняти, що я сьогодні буду робити. Ну, я хочу починати, але я розумію, що сьогодні я не почну, бо сьогодні у мене сильно ба- багато роботи. Ой, я вся в пасті. Вибачаюсь, вибачаюсь. Як ви бачите, у мене срач, у мене срач, тут теж. Я хочу поприбирати трошки, бо... Бо так не можна жити. Катя, ти засралась. До речі, подивіться, який у мене сніг. Дивіться, який сніжок. Нарешті повипадав. Бо не випадав пару місяців, його просто не було, ну тупо тільки от зараз він випав, що дійсно його можна потрогати. А так його не було. Моєму вуйку двадцять років, ми йому подаримо отаку от м, бальзам після бриття без алкоголю, щоб його не пекло. Конфетки отакі от. І завжди потрібний гель для душу і е, цей дезодорант. Отакий от подарунок. По-моєму, дуже навіть файно. Окей, це була брехня. Я нічого не буду прибрати, бо я не знаю, за що братися, я не знаю, куди це все складати. Так що пусть все залишається так, як є. А зараз мені треба змонтувати відео. Мені треба змонтувати відео з гри в кальмара. Я його виставлю. Я хочу його виставити сьогодні, тому що е, хайп. Хайп на ігру в кальмара. Мені треба це виставити. Вчора я пробувала монтувати це відео, але вже було так пізно, що я вже просто не розуміла, що коїться. У мене все отак плило. Я думаю, все, поки я йду спати. Я просто в ахері з людей. Коротше, у мене є знайомий, який мені там раз е, робив репетиторство чотири години безкоштовно. Я йому говорю, ну давай я тобі заплачу гроші. З того, з того репетиторства нічого не вийшло, получила я одиницю і двойку. Ну і ладно. Е, в общем, умова була така, що я його десь запрошую, там, или в кіно, или кудись іще. І типу будемо в розчоті. Увага! Два тижні назад я йому говорю, давай підемо в, на каток, тому що я хочу покататися на ковзанках. Він мені вчора відповідає, типа, ок, окей, і вибачай, що так довго. Извините меня, два тижні, то вже просто якийсь нагльош. То вже нагльош. Два тижні ігнорувати меня.
Пошел в сраку. Я думаю, окей, ладно, похер. Я говорю, окей, ну хорошо, якщо підемо ми з тобою на ковзанки, давай я пропоную, може, можу завтра, тобто сьогодні. Там, цей, він говорить, ні, ні, якісь плани, плани, і пішов в сраку. Пише мені вчора просто ночі в двадцять третя тридцять, типу, а, зміна планів, що я можу все-таки. Пишу йому зранку вже, тому що в сраку пішов, я з тобою ночі переписуватися не буду. М, і ще не заслужив на моє внимание. Хм. Я йому пишу, хорошо, давай в дев'ятнадцять. дев'ятнадцять, там потом дев'ятнадцять сорок п'ять наступний сеанс. І, е, ну, в дев'ятнадцять і дев'ятнадцять сорок п'ять там є так. Только я не хочу на ту сорок п'ять, потому що вже льод буде проїжджений. Я не хочу, я хочу на новий льод. Алло. А, і потом, а перед этим, там закінчується вроде как вісімнадцята, щось там, дев'ятнадцять, вісімнадцять сорок п'ять, може, сеанс, короче, чи вісімнадцять тридцять, що у них полчаса є на то, щоб його розкатати, той льод опять. А чого так пізно, пише він мені. Ну, потому що, може бути, я раніше не, не можу, він говорить. Я говорю, м, може, сімнадцята тоді? А може, шістнадцята? Бачиш, бачиш цей палець? Пішов в сраку, пішов ти в сраку. І я маю свої плани. Ти ж, ти що, у нас тут який-то король, щоб я до тебе плани міняла собі? Ні. Fuck you, bitch. Дай мені сил, боже, дай мені сил. Дуже вже зла, тому що чел мені зіпсував просто настрій. І я йому написала, типу, слушай, я тобі сказала, в котрій я можу. Все, мені більше не хочеться, я вже сьогодні не хочу нікуди йти. Е, Колись, колись, колись сходимо в кіно, все, отстань. Що це вообще такое? Я вважаю, що я правильно поступила в цій ситуації, тому що, ну, це вже який-то нагльож. Ну, типу, чел, я маю свої плани, і я не буду заради якогось хуєсоса міняти свої, свої плани.
Мам! Ти що робиш? Мама! Щас я тебе буду кидати. Ой! О! Пролетіло. Він такий сухий. Ой! Вот это да! Ой! Щось я не меткий стрілок. Ай!
А! Ну, мама! Мама! Ой, куда я кидаю? Да ну что ж такое? Ух! Ну, наконец-то. Вот это вот кусочек. В мамочку зараз кину. Ой! Іду зараз з знайомим на каток, на ковзанку. Все-таки договорились, засранець. Ну, понятное дело, за мій за счет. Дивіться, який місяць. Це... Це растущий, растущий місяць. А!
Катя сказала.
Оказалось, що челік не очень вміє їздити на это, тому що він біля бортика, а я катаю. Просто це, це навіть не, не, не свиданка, нічого. Це типу просто, ну, е, мітинг.
Угу.
А прикинь, свиданка, если це була свиданка. А чел тупо просто біля бортика весь час. О, давайте, він вже, в нього вже лучше получается. Він трошки неудобно, він трошки подзабув. О, вот это я вижу, конечно.
Nie, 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 ale, ale za, za, zapewne to ja się nie czuję jeszcze. Czekaj, ale jak łatwo ten... Jak łatwo zachować? Dobra! Ej, ale dobra, już, już o, opracowałem upadek. O, dzięki. Dobra, już opracowałem.
Давай, давай, едь, едь, едь там. Спокійно. Спокійно. Всім привіт! Я на катку, це вже у нас поміняли рух, це ми тепер в іншу сторону їздимо. Мені здається, ви нічого не бачите, то я вимкну на нуль п'ять. Мені дуже весело, якщо чесно. Мені дуже подобається. Я давно не каталась. І от знову я повернулася. Спочатку було дуже складно, бо я не могла вспомнити взагалі, як кататися. Ну, не те, що не могла вспомнити, просто мені було тяжко. А зараз взагалі норм якось. Як ви бачите, я вже в темп, темп змінюю. Трошки швидше. Але я не дурію, мама, я не дурію. Все безпечно, я повернулася додому. Тин-тин-тин. Уху. Так, останнє кільце і буде нормально. А вже треба виходити. А? Уху.
Тепер запрошую вас подивитися на мою нову тумбочку. Отак воно виглядає. І тут у мене всі книжки, які ви могли бачити на в тій буктоці. Twisted Love, е, Hunting Adeline, I Wanna Fall, Westwood Academy, то есть э, For Sure Not You, For Wing, Wildfire, Icebreaker, э, Love on the Brain, Clone, Hate Mail. Короче, вот такі вот фігня малята. Тут мамині речі, тому що я вже задолбалась, воно у мене тут лежало. Тут має бути, по ідеї, зеркало. Вот, я б в зеркалі така от фоткалась. А зараз вам покажу, що у мене ось тут. Ну, у мене тут більш такий порядочок тепер. До мене книжки для англійського, книжки для польського. Там англійські книжки, трошки німецьких, там дві німецьких. І тут ще мішанка всього. Ось така от ситуація. Звісно, мама мене поругала, сказала, що я довбанута, бо я накупила стільки книжок, але м, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Тепер мені треба тут все прибрати. <laughs> Что делать?